Олег Шафаренко, головний тренер хокейного клубу «Сокіл». Пане Олеже, цікава така гра була з інтригою. Вам, як головному тренеру, напевно, що, мабуть, не дуже хотілося б, щоб та інтрига була, а швидше, щоб була впевнена перемога своєї команди. Як ви сьогодні оціните гру «Сокола» і загалом матч?
Ну, я знав, що буде така гра, і готував хлопців до тяжкої гри, так. Непоступлива команда. О, ми маємо дві гри за два дні, тому я готував хлопців, але ж не, не до всіх достучався, так би мовити. І ну, це тим цікавіше цей чемпіонат, тому Крижинка ще буде додавати.
Ну от дві гри за два дні, в нас немає такої насиченості матчів, рідко таке зараз зіграєш. Оці два поєдинки, наскільки вони сьогодні відчувалися в ну, контексті втоми вам, як головному тренеру?
Ну, я скажу вам так, якщо ти прагнеш грати на гідному рівні, так, та перемагати і йдеш до, до, ці, до цілей якісь, так, то ти повинен грати кожну гру. Ну, фізично команда готова, але ж у мізках ні. Тому і така валідольна гра, але перемога є перемога. Багато вилучень, а вилучення то чому? Тому що в голові не те, що треба, да і все.
Качан сьогодні гол плюс пас записав на свій рахунок. Не проскочила думка, що трошки рано відпустили. Не, не думали про такий момент?
Та ні, молодець. А, ну, це завжди спрацьовує, коли гравець переходить до іншої команди, він тобі завжди забиває. Тому це нормально.
Дякуємо за коментар. Євген Аліпов, головний тренер хокейного клубу «Крижинка-Кепіталз». Пане Євгене, сьогодні цікава гра була, напружена. Команда ваша зовсім не нагадувала команду, яка йде на останньому місці в турнірній таблиці. Які у вас враження від матчу і від дій вашої команди?
Ну, сьогодні хлопці непогано грали. Е, перший період е, десь були там якісь провали, але по рахунку ми е, зіграли непогано е, в нічию. Провалили другий період, який вирішив долю цього матчу. В третьому, в третьому періоді ми не змогли дотиснути противника, тому що він більш, е, е, якийсь, ну, більш опита має, і так само вони от ще й прошлу ігру зі Штормом змогли вистояти, а так само проти нас змогли вистояти. Тобто більш, більш досвіду у них є. Ну, будемо працювати далі.
Поповнилась команда недавно Василем Юрієм Качаном. Сьогодні він гол плюс пас видав. Двоє хлопців з Київ Кепіталз перейшли до команди. Які враження від їхнього дебюту?
Е, вражені непогані. Е, Юра грає дуже гарно, молодець, ми задоволені. Хлопці, які приїхали, у них, у них не було ігрового часу, тому їм ще потрібно деякий час для того, щоб вкатити, вкатитися в гру. Ну, у нас не вистачає захисників такого більш досвідчених десь, тому що молоді хлопці є непогані, але, але не, не вистачає їм десь сил і, і досвіду. Тому от деякі ми помилки такі робимо, а потім не можемо вернутися далі в гру, щоб дотиснути противника. Тому що от Сокола видно, що Олег Шафаренко вже працює з ними там, четвертий рік, і ясно, що він цю команду формує, формує, і десь у нього так, так само були провали, тому що молодих гравців брав. Ну, у нас так само, ми формуємо команду, не, нелегка ця праця, але ми бачимо, що ми йдемо вперед, і я думаю, що ми прийдемо к тому, що і будемо обігрувати всі інші команди.
У вас сьогодні в розпорядженні було чотири повноцінні п'ятірки. Чи йдеться вже про те, що команда повністю укомплектована, чи, можливо, ще хтось по ходу може приходити, зокрема, з стану того самого Київ Кепіталз?
Ну, у нас е, сім захисників, тринадцять нападаючих були, були сьогодні. Е, є претензії у нас як до захисників, так і до деяких нападаючих. Не викладаються вони на повну, не вистачає їм десь фізичних даних, е, треба над цим працювати. Е, хотілося б нам ще захисників, хоча б одного чи двох, то тоді би, тоді би для нас якби то вирішились якісь ці, ці кадрові питання.
Дякуємо за коментар.